Тільки ролик загрузила перший на канал. Ні-ні, тебе не чіпаю. І думаю, вже біжу дивитися до неї, бо і так бігаю. Дивіться, три. Три на раз. І знов все біле. Люди, ото гени треба мати того цапа. Ми до одного цапа ходили, друзі. Три шуранула. І зразу до вім'я. Так, я пішла. Так, я пішла. Вода тепленька з цукром. Ех, сіна їм сухенького. Вона там має дуже багато сіна. Але то сіно цей може бути вогкувати трошки. Я їм зараз ще сухенького дам. І що ще? І здоїти. Ну, добре. Ура! Добре, що не ніч. Сніг стоїть. Добре, що не ніч, друзі. Бо я вже настроїлася, що ця ніч буде весела. Слава Богу. Родила. На два дня скорше. Так, набираю водичку. Цукор вже дала. До речі, в ветаптеці є така, друзі, така мікстура, можна сказати, чи така суміш, яка дається козам після родів. Але я щось привикла вже теплу воду з цукром. Для чого це робиться? Щоб коза добре очистилася. Ну і попити вона хоче, друзі. Хоче попити через те, що родиться. Це тяжкий процес взагалі, то і це нормально, що вона хоче дуже пити. Ну, гайда, йдемо. Ме, ме, тільки породилися, ме. На, Білусь. На, на. На, моя маленька, пий. Пий. Аж такі мокрі. Одне, певно, саме швидше, що родилося, вже стало. А цих ще вона вилизує. Але великі такі, друзі. Так вона сама велика. Що так п'є? Бачиш, ножка? А ти вже й призабула, що в тебе так було, правда? Пий, пий. Зараз біжу по сіну тепер. Сіна вже так трошки. Дуже трошки. Ну, але ще якраз я розрахувала собі. Ще тільки козам підстелити, як породять. Ну і вже. Маємо надію, друзі, що на наступний тиждень у нас має бути двадцять один градус тепла. Уявляєте? Сьогодні не знаю, ну десь два тепла, а це буде двадцять один градус. Зразу такий скачок з снігу, морозу і зразу двадцять один градус.
Не поймеш ту, ту погоду. Так, пішли. Пішли сіно давати. А ну давай. Давай гарненько порозставляємо. Не чіпаю я їх, не чіпаю. Так. То забрати. Ту воду теж треба виляти, дати теплої. А ще мокрі. Ще мокрі. Ну нічого, вона зараз коло них все зробить. Я вже тоді до вім'я. Але вони вже самі, друзі, вони, вони такі, я вам скажу, розумні, тільки народяться і вже знають, що мають йти до вім'я, якщо здорове козленятко. Якщо, не дай Бог, хворе, друзі, так як в нас раз було таке е, з цією ножкою. Одне взагалі мертве родилося, а друге е, не вставало на ноги. Мало зоб, і ну, до ранку ми так його поїли, з того воно не вийшло. І воно ну, зразу не ставало на ноги. А ми собі так думаємо, але воно відійде, воно стане, воно. Ні, воно якщо родиться, і от до півгодини стає на ноги, йде до вім'я, то воно вже буде, все буде добре. А якщо вже не стає, то ну, тяжко буде витягнути. Так, молодець. Чекай, в мене телефон сідає. Телефон мені сідає. Зарядка не хоче світити. Я йду, дам їй теплої води, але вже без цукру. Ту виляю, а без цукру дам, щоб вона мала. Але теж боюся, друзі, з тою водою, бо дуже багато молока прибуде одночасно. Тому теж треба так. Але нічого, я зараз здою. Зараз вони поп'ють того молозива, і я тоді здою, щоб вона багато не мала. Щоб на завтра не мала я фестивалю, в неї вім'я такі величезні. Щоб потім, знаєте, теж треба дуже пильнувати за вім'ям. Так, я вже прийшла поратися на вечір. Дивіться, як нас настелило. А, що вміло, то вміло. М-м-м. Тільки чесник рядочками <laughs> повилазив, видно. Та все, друзі, кущі, все. Ото хіба шкода тих дерев, які порозпускалися, які позацвітали. Чи будуть плоди, чи то вже все. У нас нема таких дерев, але люди мають досить. Ось так. Вже всі три на ногах. Всі три. Всі три козьолики.
Тих три сплять, тих три на ногах і тих двоє. Лишається одна буся. Ну, вона в самому кінці, вона ж двадцять п'ятого. Так? Так, друзі, я обходити всім їсти пити, яйця збирати. М-м-м. М-м. Сіна їм багато понастелювала. Супер! Так, курам на вечір, друзі, меленого не даю. Даю звичайну. Звичайну цю. Дивіться, що я маю. Добрий день. Давай, вилазь. Кш. Квочка. Ану, тікай. О, кво, кво, кво. Ми не будемо садити ніяких квочок. У нас багато курей, друзі, цього року. Так, три. Багато курей інкубатор навіть не заложувала. Чотири, п'ять, шість, сім. Так. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Супер. Я все. Білки тільки що відійшов послід. Рахуйте, що вона родила десь, певно, через дві години ж відійшов. Ну. Послід я забрала, злапала. Бо кози з'їдять, якщо не забрати. Все. Нагодувала, напоїла, білку здоїла, цілий черпак, в неї дуже великий вім'я білки. Це таке, ну, довге, величезне. Цілий черпак здоїла. Яйка позбирала, всім їсти пити дала. Ура! Слава тобі, Господи! Слава тобі, Господи, що білка вродила і не треба мені вночі коло неї сидіти. Ні? Ще не дуже їсть, друзі. Ще сіна трошки з'їла. Дала я їй корму на вечір, дала водички тепленької. Не хо... Ну, така, знаєте, як <laughs> після ротів. Що то казати? Усе, слава Богу. Лишається ще одна буся. А то вже всі породили. Купа козів, друзі. Скільки в нас вже козів є? Три, три, шість, сім, вісім. Де? дванадцять козів. Та ви що думаєте? Це то що жарт? Я не знаю, що там породилося. Чи там кози, чи там е, цапи. Я не знаю через те, що ми не будемо тримати. Ми ж не будемо, ми не маємо де тримати. Ну та і в нас нема такої потреби.
Тому не інтересно, що там є. Знаю, що Лунтик має козуньку і козлика. А ті по троє, а що мають, без поняття. Все. Коротше, я задоволена сьогоднішнім днем. І що вдень породилися, теж дуже задоволена. Бо ніч то є ніч, ніч має свої права. Ти хочеш спати, ти неуважний, ти, ну, як хто, не знаю. Ну, я вночі не така, як вдень. Бо думаю, боже, хоч би родила вдень, щоб не треба було тут вночі сидіти. Ще й тим більше так холодно, що тим більше сніг випав. Вон стоїть. Добре, що так. Все. Вам спокійної нічки, доброї, мирної, тихої. І до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па усім.